Етап покраски закінчений, тепер здираємо покриття, яке було на підлозі. І вже будемо завершувати свою кімнату до кінця. Промию підлогу вода з оцтом, так нам сказала продавщиця лаку. Для того, щоб закріпити лак, треба промити оцтом. Ну, спробуємо. Тому я промию підлогу, залишимо її на ніч, вона висохне і будемо вселятися. Не знаю, як його віддерти. Віддираю порога. Лента ця залишилася, і вона пристала з тим клеєм. Тепер не знаю, чим її віддерти. Зубами хіба що буду, ногтями своїми дерти. Я щаслива, що я це роблю. Зараз я трошки нічого. Думаю, купила килимочка, у нас наш будиночок. Та-дам. Тут буде наша шафа стояти. Тут ми будемо приїжджати, роздягатися, свій одяг будемо відкидати. Чистенький. Тут будемо холодними, довгими вечорами палити камін і пити смачний чай. Там буде диванчик зеленого кольору. Ось. Така малесенька хатиночка наша. Так, заносимо в хатинку наші перші меблі. Це, правда, меблі для нашої бесідки. Ось. Але поки ми чекаємо дивана, якого ми замовили, воно буде тут стояти тимчасово. Ось. Ось так. Ось.
Ось так. Перші меблі є вже. Ще привеземо столик, шкаф, підключимо камін, жалюзі. І все. І ляпота. А ось тут у нас будуть полички. А десь отут <laughs> має бути якась картинка. Не знаю. Треба буде якусь картинку, щоб воно було так. Я люблю такі всякі різні, е, такі різні штучки, щоб воно було. Воно так надає якоїсь такої атмосферності, надає такої, м- забула слово, комфорту. Ну, так подобається. По- По-домашньому так.